Помер Христос. Прийшла, ось гріб. Немає, лиш камінь геть відкинутий лежить. Сад Гефсиманський сонця схід зустрічає, і вітер листям саду шелестить. Схилилася над гробом, заридала, на серці камінь. Тяжко, так болить, хоч мертвого побачити бажала, але немає. А он хто стоїть? Подумала. Це садівник? Можливо, ти взяв його. Скажи, де заховав, мені його забрати так важливо. Ось пахощі для похоронних справ. Не плач, Маріє, годі сумувати. Радій, Маріє, я Спаситель твій. Учителю, лиш встигла проказати, і впала, поклонилася до ніг. І так зраділа, що й не передати. В душі пісень подячних благодать. Хотіла обнімати, цілувати, й побігла в місто учням розказать. Подія ця людей благословіння, записана у слові в добрий час. Христове благодатне Воскресіння дарує радість кожному із нас. Велику, неосяжну і безмірну спасіння радість, радість майбуття. Він сам воскрес, і наші смертні душі Він воскресив для вічного життя. Радій, Маріє, і сьогодні нині Христос воскрес, Христос повік живий, і більш не вмре, і ніколи не покине тебе Учитель і Спаситель твій.